Слухай, ти думав, одна точка це круто? Ми теж. Потім виявилося, дві точки це крутіше. І знаєш що? І ми вирішили відкрити третю точку. Що, що? Хочеш знати де? Ходімо, покажу. Ось тут, на масиві Леваневського, за адресою проспект Незалежності п'ятдесят три Г. Хочеш знати, коли відкриття? Слухай, вже завтра, двадцятого червня, відкриття третьої точки одеської шаурми «Дюк». А ще всі актуальні знижки та акції двох попередніх точок тепер тут. А саме розіграш призів по чеках від нашого офіційного партнера, десятивідсоткова знижка для всіх військовослужбовців та кнопка успіху також тут. «Дюк» – це смак, який дружить з твоїм настроєм і апетитом.